Всіх вітаю! Сьогодні у нас агротест. Це очередний наступний у нас відео, випуск. І далі розбираємо наступний е, продукт. Це буде в нас, е, називається вона Чорна магія або Black Magic. Black Magic. Ем, це один із поліпшувачів ґрунту, який я знаю. Давайте будемо роз-, відповідати на питання. Із поліпшувачів ґрунту у нас можуть бути е, гумати, у нас можуть бути добрива, де багато кальція. Один із останніх, як, як, який я знаю, це у нас Radix K O. Там є кальцій і якийсь там ще pH, тобто кальцій добре ем, працює в ґрунті. Black Magic, що це таке і для чого він е, потрібен? Тут є опис, як його застосовувати. Це добриво з Бельгії, поліпшувач ґрунту, здоровий ґрунт, і що в ньому таке є і як воно працює. Давайте спочатку розберемо, що, що в ньому, в ньому є. Елементи живлення, такі як азот, кальцій, бор, мідь, азот, кальцій і мікроелементи, потім лігносульфонати і гумінові кислоти. Гумати в корінь я люблю. Як, ну, це покращує стан ґрунту і впливає гарно на рослину. Мікроелементи – це добре, але вони є в будь-яких добривах. Беремо там GroGreen або там будь-які інші добрива, і там є мікроелементи. Тобто це непогано, але це є всюди. Що такого класного в цьому добриві може бути? Так, що воно класно розчиняється, ми бачимо, що його заливають і це все видно. Це добриво Black Magic, в ньому є кальцій, в ньому pH низький два і два, в ньому є гумати, і це одно, одне з, з небагатьох добрив, де є гумати і pH низький. Загалом гумати підвищують pH, роблять його більш лужним. І це блокує елементи живлення, але це робить гарні умови для е, сам гумат, не, не pH, а сам гумат робить гарні умови для розвитку кореневої системи, для покращення ґрунту. Ось. І що ми маємо? Ми маємо плюси всіх е, які, якихось там поліпшувачів ґрунту в одному. Тобто у нас є гумати, у нас є лігносульфонати, це ну, родичі гумінових кислот, кислот, і у нас є гарний pH. Плюс там е, живлення і, і кальцій. І, і дивіться, що відбувається. Коли цей препарат, Чорна магія, потрапляє в ґрунт, у нас поліпшується pH, у нас розчиняються солі, і е, якщо у нас є надлишок там натрію хлору, він витісняється. Як це відбувається? Кальцій, він витісняє натрій. Але щоб це трапилось, повинно pH зробитись в ґрунті нормальним, щоб солі розчинилися, і потім кальцій витісняє натрій.
І це в цьому добро, в добриві є. У нас робиться pH такий, як подобається рослині, солі натрія витісняються, кальцій їх витісняє, під, підживлення мікроелементами і гумінові кислоти працює без підняття pH. Для яких ґрунтів це добриво максимально підходить? Це чорна магія Black Magic. Ґрунти, котрі більш засолені, де багато солі, де багато натрія, де, де підвішене, під, високе Е С поливної води, і де ґрунти лужні, pH там високий, це добриво буде підходити. І навіть якщо ґрунт класний, я би це добриво давав би раз в місяць в полив мінімум. Чому? Коренева система росте, розвивається, і, наприклад, ви вносите триходерму Мікогардіан, і е, ви хочете її кількість зафіксувати в ґрунті, трохи збільшити, то можна давати з цим Black Magic, е, поліпшується pH, класні стають умови, і цей гумат слугує їжею як для кореневої системи, так і для біоти в ґрунті. І пролонгується дія роботи корисної мік- мікрофлори. Наприклад, якщо ви вносите триходерму Мікогардіан. Якщо ви вносите з Black Magic, то треба, то можна вносити її не раз в два тижні, а раз в три тижні. Тобто її дія збільшується і продовжується. Чому? Тому що однакові у них цілі. Триходерма поліпшує стан ґрунту і Black Magic теж. Коренева буде більш класніша, елементи живлення буде, будуть більш доступні, тому що pH падає. І якщо рослина труїться натрієм, то кальцій тут приведе все це в порядок. На, для відкритого ґрунту, ну і взагалі, я би давав би раз в місяць це добриво в полив, щоб було. Ґрунт, наша мета, весь час треба покращувати. Ну, в принципі, тут в описі все це є. Здатність задовольняти потреби майбутніх поколінь. Ну, тут є ця, ця інформація. Перетворення мертвих гниючих речовин, а також мінералів на поживні речовини для рослин. Це, це прискорює, тому що складаються умови, що хочеться мікрофлори ґрунту більш класніше працювати. Боротьба з хворобами рослин, комахами та бур'янами. Ну, це, можливо, що більш потужна рослина. Покращення структури ґрунту. Якщо у вас там пісок, якщо у вас солений ґрунт, засолений. І поліпшення виробництва рослин. Тобто рослина більш стає продуктивна і потужна. Так, я вважаю, що від кореневої системи залежить дозвіл нам отримати якусь масу врожаю. Коренева система саме дозволяє нам отримати щось. Якщо коріння нема, то у нас нема дозволу від рослини брати високий врожай. Чим більше коренева, чим потужніше вона працює, тим більше ми маємо врожай. Чорна магія для цього розрахована. Норми внесення від двох до чотирьох кілограмів на гектар. Норми внесення. Перше внесення я би завжди робив там чотири кілограми на гектар, потім три, два. Ну, тобто я би дав, я робив би раз в місяць і по е, сходити вниз. Вартість її, ну, наприклад, магазин Фазенда, це за один кілограм майже п'ятсот гривень. За п'ять кілограмів буде дешевше, дві тисячі гривень виходить за п'ять кіл-, за п'ять кілограмів. Добриво, котре поєднали в собі неможливе для ваших рослин, для ваш, для кореневої системи і більшого врожаю. Юзайте раз в місяць, давайте е, разом з, е, з Мікогардіан, це буде подобатись і рослині, і триходермі теж, і це буде один одного підсилювати дію.